Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 жовтня, от і закінчився вже другий місяць осені. Я висаджую часничок. Основну частину таку більшу висадили ми вчора всією сім'єю, а сьогодні буду працювати одна, тому що у всіх є свої справи. Залишилось у мене ось таке відро. В цілому у мене було 24 кілограми вже ось такого налусканого часнику. Часник свій, домашній, самий звичайний, більшенький, меншенький, не знаю сорт, як кажуть, український степовий. Часник у мене був здоровий, не хворів ніякими, начебто, грибковими захворюваннями, тому я його не обробляла. Ну, якби в мене щось таке під рукою було, можливо б я б його і обробила. Єдине, що я говорила, дуже багато часнику висохло, ось навіть попадаються отакі головочки, в неї неначе зелений такий вже паросточок є, але я його відкину, висаджувати не буду. Будемо дивитися по весні, будемо обробляти квадрісами, всякими там, чим можна, тим і будемо дивитися, чим треба обробляти. Поки висаджую ось так. Частину ту, що висадили вчора, нічим не піддобрювали, ну будемо вже тоді під дощ піддобрювати на весну. А в цю частинку ось придбали суперфосфат мені, розкидаю суперфосфат в ямки, змішається з землею. Краще б його, звісно, було під фрезу розкидати, ну ось так його не було. Існує багато думок, я не експерт, коли висаджувати правильно часник, але так як у нас клімат дуже змінився, то я вважаю, що вони вже застарілі по термінам. І треба дивитися, ну, по своєму регіоні, по погоді, яка от у нас, наприклад, ще стабільних морозів немає, а часник бажано висаджувати за 2 неділі до стабільних морозів, щоб він укорінився, пустив корінчики і вже окреп і вийшов в зиму такий укорінений. Це обов'язково, я вважаю. Деякі говорять, що треба, щоб він навіть зійшов. Я не притримуюся такої думки. Завжди якось висаджувала, він в мене ніколи не проростав. І мені здається, це найкраще. А вже десь в кінці лютого, як тепла така аномальна погода, то він і проростав. Цибульку також ще не садила, буду висаджувати і цибулю, але вже як посадю часничок. І висаджую її не дуже багато, чисто так, щоб на літнє споживання, на консервацію, на ранні салатики такі, тому що в мене зимова цибуля ніякі сорти не зберігаються. Хоча я її обробляла, наче від цибулевої мухи, можливо, мало, ну чимось вона заражається, можливо, в ґрунті. Не хочу. На зиму самий звичайний, самий стандартний Штутгарт, він і на перо гарний, і дуже-дуже гарне в нього зберігання. Тому озимої цибульки, можливо, і садити не буду, а можливо, ось так кілограмчик, в мене кіло 200, тільки вона раненько нав'язується, наростає, і на їжу вона гарна, крупна росте, і на консервацію, на салатики, ось так. Тому працюю. Жаль, що працюю сама, але буду садити. Не планувала, в нас ще сьогодні така погода, трошки І дощик прокрапав, взагалі щось сьогодні, чи якісь магнітні бурі, дуже-дуже болить голова. Я вже випила і таблетку, і посиділа, і полежала, і посиділа, воно не сидиться і не лежиться. Вийшла, бо вже хочу закінчити цю роботу, щоб воно мене не муляло. Так що ось так, працюємо. Також, друзі, хотіла сказати попіл. Обов'язково сиплю попіл, але не дуже так багато. Це і дезінфекція ґрунту, і також підживлення. Але з попілом не слід сильно зловживати, але кидати обов'язково. Часник, друзі, рекомендують висаджувати на відстані 10 см один від одного і обов'язково 10 см в глибину, щоб були ямки обов'язково, тому що якщо його дуже підверх посадити, то земля просідає, втрамбовується і його вивертає назовні, що в мене було в тому році, бо було дуже твердо. І через це зменшується якість урожаю, голівки вже не такі гарні. Тому треба обов'язково його висаджувати поглибше. Цього року в мене була така ситуація, коли багато часнику повиходило під верх.
Коротше, там нікого нема. Ми прийшли.
Виключ, будь ласка, камеру.
Да.
А вам писали, що йде? Можна взяти у вас інтерв'ю?
Да, кажіть, пані.
Як вам сьогоднішня погода?
Ну так нормально.
Жахливо.
Як садиться часничок?
Жахливо.
Ой, хорошо.
Чого?
Бо жахливо.
А що не так вам?
Бо я устала.
Бо вона ледача.
Устала.
Ідіть отсюда, чуєте?
Пане Михайло, як вам садиться часничок?
Ой, в тому дуже, дуже, дуже жахливо. <laughs>
<laughs> Пане Михайло, ви соромитеся? Скажіть пару слів. Пане Михайло, яких гарних рядочків нам Михайлик наробив. А часнику в нас ще й не кінця, не краю нема. А саде як гарненько, файненько, гляньте.
Можна я вже піду?
Ні, куди ж ти підеш? Ти глянь ще, скільки в нас часнику. Ще працювати та працювати.
Ну, так моя задача була рядки не делать.
Все, працюємо далі. Так, ми майже справилися, все-таки прийшли мені на допомогу, пожаліли мене. <laughs> Залишилося ще, мабуть, кілограмчика з 3. Якраз зрівнять з вчорашнім шматочком. І все. Завтра поміряю вже сотками, скільки воно буде, скажу в наступному відео. Отак, чеснику залишилося у нас. Тож працюємо. Вже далі знімати не буду, тому що темно, воно буде погано видно. А вже в наступному відео скажу, скільки ж вийшло у мене по сотках. Та я думаю, що, мабуть, 2 сотки десь, це 100%.